Вітаю, дорогі глядачі! Новий рік скоро, а значить, саме час подумати над закусками на новорічний стіл. Пропоную дві гарні ідеї: смачні пиріжечки з тіста філо і фаршем та піца чотири сира. Все дуже смачно, а головне швидко готується. Детальний перелік інгредієнтів вас буде чекати під відео. Для цього натремо на терці одну велику цибулину та додамо її до пів кіла фаршу. У мене це свинина. Тепер солимо за смаком, я додаю одну чайну ложку солі без верха та додаємо улюблені спеції. У мене це сушені томати з перцем чилі, сушений часник, орегано та базилік та чорний мелений перець. Все гарно вимішуємо і начинка готова. Тепер змішую в пропорції один до одного оливкову олію, молоко та воду і цією сумішю буду змащувати тісто філо. Всі листи філо одразу розрізаю ножицями на стрічки шириною десь в чотири пальці. Змащую кожну стрічку тіста філо сумішю олії, молока та води та на кожну викладаю по одної чайної ложки фаршу. І тепер згортаю пиріжечки трикутничком, ось так. Єдиний момент, з тістом філо потрібно працювати дуже швидко, тому що воно як не висохне, то розмокне. Змащую пиріжечки залишками олії з молоком та щедро присипаю кунжутом. Моя упаковка тіста філо була на сім листів і цієї кількості фарша якраз вистачило. Духовка вже добре розігріта до ста вісімдесяти градусів і відправляю запікатись наші пиріжечки на двадцять хвилин. Не більше, їх важливо не пересушити. І доки наші пиріжечки запікаються, зробимо закуску піца чотири сира. Для початку беремо дві груші, вирізаємо серединки та нарізаємо слайсами. Натираємо сто п'ятдесят грам будь-якого вашого улюбленого сиру. Це може бути гауда, чеддер або будь-який, який вам подобається твердий сир. А тепер беремо основу під піцу. В мене вже готова. Якщо хочете приготувати самостійно, в описі під відео вас чекатиме швидкий і простий рецепт тіста для піци. Але я не раджу брати листове тісто, тому що все ж таки з начинкою з чотирьох видів сиру буде трошки зажирно, як на мене. Рівномірно розподіляємо натертий сир на основу для піци. Тепер припорошуємо натертим пармезаном або, як я, грана падано. Це більш бюджетна версія пармезану. Тепер викладаю шматочки моцарели, але не хаотично, а так, щоб я могла розділити на такі порційні квадратики. До моцарели додаю шматочки горгонзоли.
І завершую грушею по два слайсики на кожну порцію. Готово! Духовка вже розігріта до двохсот градусів, відправляю випікатись на хвилин десять, може п'ятнадцять. І ось така смакота у нас вийшла, аромат просто неперевершений. Не розрізайте одразу, трошки почекайте, тому що сир буде розпливатися і ви потім ці шматочки не розділите. Від цих закусок ваші гості будуть у захваті, особливо рекомендую приготувати піцу. Я бажаю вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео вже зовсім скоро.